Сьогодні ми розберемо дуже цікаву тему, а саме, як поводитись поряд із дівчиною, яка тобі подобається. І щоб не затягувати, почнемо відразу. Поїхали. Почнемо з того, що зазвичай хлопці намагаються всіма правдами і неправдами вразити дівчину, яка їм подобається. Але є одне але. Все це банальна награність. Люди загалом, але особливо жінки, дуже легко помічають, коли ти ведеш себе не як зазвичай і банально намагаєшся сподобатись. І вся ця брутальність та мужність, яку хлопці ледве вичавлюють із себе, швидше виглядає безглуздо і навпаки видає їхню невпевненість. Саме тому перший момент, який ми розберемо, звучить так: не старайся вразити дівчину, яка тобі подобається. Будь-яка дівчина хоче бачити поряд із собою впевненого хлопця, який не буде всіма силами доказувати, що він її вартий. Хлопець сам повинен обирати дівчину, а не намагатися її вразити, щоб бути вибраним. Якщо ти стараєшся показати себе кращим, ніж ти є насправді, або забрати на себе всю увагу навкруг, дівчина все це дуже добре відчуває і банально втрачає до тебе інтерес. Адже ти вже на початку взаємодії показуєш їй всі свої карти, а при такому розкладі їй грати з тобою банально не цікаво. Саме тому ти не повинен потребувати її одобрення, а навпаки сам оцінювати, чи дійсно вона підходить тобі в роль дівчини. Але і тут є свої підводні камені. Якщо ти ходиш на побачення раз в рік, вести себе з позиції сили просто неможливо. Страх того, чи робиш ти все правильно, принаймні на початку побачення, буде покривати тебе з голови до ніг. Тому тут постає логічне запитання: що із цим робити? Всього одна дія – створи достаток. Якщо ти регулярно спілкуватимешся з багатьма жінками, ти з часом банально відноситимешся до цього простіше. Ти будеш отримувати як відмови, так і позитивні знаки від жінок, і так ти розумітимеш, чи справді ти їй цікавий. Але найголовніше тут те, що ти отримаєш функцію обирати. Коли ти добре спілкуєшся паралельно із п'ятьма жінками, то в разі, якщо одна тобі відмовить, ти просто скажеш їй до побачення і не будеш надавати цьому уваги. І саме в цей момент ти стаєш незалежним від результату діалогу чи побачення. А саме це і подобається будь-якій дівчині. Але щоб зробити її своєю, недостатньо весь час просто відноситись до неї нейтрально. Коли у вас вже відбувся конект у спілкуванні, час переходити до зближення. І тут тобі не потрібно робити вигляд, ніби вона тобі ніяк не цікава. А навпаки, треба показати свої наміри. Адже ти не збираєшся бути для неї тим самим другом, який вислуховуватиме про її колишніх. Ви тут не дружити зібрались, і вона повинна це усвідомлювати. Відразу на першому чи на другому побаченні підключай дотики та флірт. І якщо ти відчуваєш, що можна її поцілувати, то не затягуй із цим. Краще зробити спробу раніше, ніж занадто пізно. І навіть якщо вона відвернеться, це означатиме лише те, що в даний момент вона не готова, але вже через тридцять хвилин все може змінитись. Тому довго не затягуй із цим, якщо не хочеш почути слова про те, який ти хороший друг. Якщо ти додивився до цього моменту, значить тобі цікава дана тема, а тому і зацікавить наш закритий клуб. Там ти за ціною однієї вечері знайдеш купу інформації про жіночу психологію та те, як нею керувати. Аудіо, пости, гайди, прямі ефіри – все для твоєї зручності. Чекаємо на тебе. Наступний момент – це твій зовнішній вигляд. По-хорошому його поставити в самий початок, адже з цього і варто починати, але і тут він не буде зайвим. Так, зовнішність – це далеко не головне при спілкуванні з дівчиною, але це в рази підвищить твою привабливість в її очах, і вона набагато охочіше піде з тобою на контакт. Доглянутий та стильний одяг, якісний парфум та чисте взуття – все це додає тобі привабливості в її очах. Відмовся від шкідливих звичок, приведи своє тіло в порядок та регулярно приймай душ. Це не займатиме багато твого часу, але при цьому кардинально змінить те, як ти сам себе сприймаєш. А коли ти сам собі подобаєшся, якраз це заряджає всіх навкруг. І от ми підійшли до головного пункту – це рішучість. Зазвичай хлопці втрачають можливість отримати собі дівчину мрії тільки через те, що вони нерішучі та бояться відмови з її сторони. Але твоя задача – це зробити цей перший крок. А далі вже буде як буде. Так, можливо, вона тобі відмовить, але повір, це буде набагато краще, ніж ходити із відчуттям втраченої можливості та своєї нерішучості. За своє життя ти ще не раз будеш зустрічати красивих жінок і з досвідом розумітимеш всі тонкості. І чим більше в тебе буде реальної практики, тим менше ти будеш боятись отримати чергову відмову. Саме тому просто почни діяти, використовуючи поради із цього відео. І вже завтра ти можеш піти на зустріч із дівчиною своєї мрії. Постав лайк цьому відео, підпишись на канал та на наш відкритий Telegram-канал внизу. Там ти також знайдеш для себе багато цікавого. А ми працюємо.